Вітаю, шановні друзі! Величезна кадрова ротація в Україні. Що за цим стоїть? Багато запитують, що відбувається, навіщо всіх поміняли. Малюсько відправили в Арменію, е, тих відправили туди, Стефанишину назначили міністром юстиції. Друзі, повний абсурд і кавардак. Але за цим е, стоїть е, досить прагматична позиція нашої влади, і ви зараз про це дізнаєтесь. Давайте почнемо з того, що всі кадрові е, зараз ротації, вони викликають великі сумніви. Ну, по-перше, міністром юстиції назначили Стефанишину, про яку писали, що вона являється е, там підозрюваною чи фігурує в кримінальній справі. От. Е, не зовсім правильне, мені здається, вирішення цієї ситуації. Це раз. Друге, е, взяти ж, наприклад, того е, Кулебу, да? От. Навіщо його було звільняти і ставити на його місце людину, яка по своїй суті наближена до Єрмака, людину, яка підписала лист про заборону українцям вчинення консульських послуг за кордоном, да? Людину, яка сварилася з міжнародними політиками в Польщі, в Угорщині, людину, яка е, дипломатично має досить такий негарний за собою шлейф, друзі. От. Що з цього приводу пишуть міжнародні видання? Да? Тому що ми не читаємо українські рашистські новини, тому що пропаганда з обох сторін. Давайте почитаємо, що пише, наприклад, британське видання The Economist. Зеленський зробив кадрові перестановки в уряді через падіння своєї популярності. Друзі, через падіння своєї популярності, все через рейтинги, все. Немає ніякої логіки, нічого немає в цих перестановках. Просто рейтинг уряду почав падати, це почало впливати на рейтинг президента. Все, він вирішив е, змінити уряд. Друзі, це просто політична гра. От і все. У міру зниження своєї популярності Володимир Зеленський оновлює свій кабінет, каже е, британський журнал The Economist. Він не міг не помітити значного падіння популярності уряду, зафіксованого в опитуванні громадської думки в останні місяці, з урахуванням того, що вибори були скасовані на час війни. Це був один із небагатьох важелів, який він міг використати. При цьому журнал зазначає дисфункцію в управлінні країни, оскільки навіть члени його власної партії глузували з процедури. Особливу увагу видання приділяє запланованій відставці глави Ем Зе Ес Кулеби. Причиною звільнення журнал вважає відмову грубити західним дипломатам. Заявляється, що дипломатія Кулеби не завжди збігалася з грубою та емоційною риторикою боса. В адміністрації президента скаржили, що Кулеба уникає бруднити руки, друзі. Тобто не хочеш виконувати вказівки царя, пішов геть. От. Ну, тобто, я так розумію, керує не логіка, да, а от, е, бажання, хотілка. Да, от мені хочеться так, якби, я так вважаю, тому що я самий розумний. От, ти зі мною не погоджуєшся, йди звідси. Хоча Кулеба мав досить сильні налагоджені відносини з багатьма політиками, був дуже близький до команди Блінкена. Друзі, це був досить серйозний політик на міжнародній арені. Його звільнили через те, що він не виконував вказівки Зеленського. Ви розумієте?
Друзі, що пише з цього е, приводу е, взагалі е, видання Політіко? Е, Конфлікт з Єрмаком, прямі зв'язки з Вашингтоном та піар своєї книги. Так називається стаття на сайті Політіко. Колишній високопоставлений український чиновник анонімно заявив, що екс-глава М З С мав конфлікт з Єрмаком, який він одного разу спостерігав особисто. Він каже, що Кулеба завдяки своїй посаді мав налагоджені прямі контакти з Блінкеном та іншими провідними політиками по всьому світу. І це напружувало Офіс президента. Навіть якби був на триста відсотків лояльний, канцелярія президента не могла б залишити такий канал зв'язку в руках людини, в якому вони не до кінця впевнені, що він їхня людина, якщо ви розумієте, про що я говорить джерело. Друзі, тобто кумовство не логіка, не дипломатія, не системна робота, а кумовство свій, який виконує вказівки. Оце принципи сьогоднішньої української влади. От. І це дуже-дуже сумно, тому що це призведе лише до зубожіння, друзі. Але, як кажуть, вибрали цю людину і цю партію більшість українців, тому маємо те, що маємо, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.